п'ятдесят три науковці з десяти міст України і Білорусі зібралися в стінах Чернігівського історичного музею імені Тарновського. Приводом такого поважного зібрання став Микола Костомаров. За традицією, історики щороку проводять костомаровські читання. Ця зустріч ювілейна. Поспілкуватися без краваток вчені історики зібралися в десяте.
Росіянин за походженням, але українець за духом Микола Іванович Костомаров. Видатний історик, громадсько-політичний і культурний діяч, письменник і педагог, етнограф і фольклорист, публіцист і один із перших українських літературних критиків, засновник Кирило-Мефодіївського братства. Це людина, яка своєю творчою і науковою працею, громадсько-політичною діяльністю приумножала духовну, літературну, культурну спадщину України.
Костомарівські читання не випадково проводять в Чернігові, адже останні роки свого життя історик провів на Поліській землі. Досліджуючи гетьманську добу, він не оминув увагою і Чернігівщину.
Костомаров – це видатний історик, видатний російський і український історик. У нього дуже багато праць з історії України і з історії Росії. І частина праць присвячена історії Гетьманщини. Так, зокрема, у нього, крім наукових праць, є повість «Чернігівка». Повість цілком присвячена подіям, які відбувалися в Чернігові за історичними документами.
Праці Костомарова досі актуальні для нового покоління дослідників. Члени конференції переконані, науковці використовуватимуть їх у своїй роботі ще не одне десятиліття.